На травневі свята можна сміливо планувати поїздки на природу, переконують синоптики. Перша декада останнього місяця весни буде досить теплою і сухою, хоча і вітряною. На свято праці синоптики прогнозують суху спекотну погоду. Вдень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла. Трохи прохолодніше буде другого та третього травня. Вночі сім-дванадцять градусів, удень двадцять три тепла. Не доведеться тепло одягатися і на Великдень, який цього року припадає на п'яте травня.
четвертого шостого травня також без опадів. Температура знов підвищиться вночі до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла.
Істотне похолодання фахівці очікують із сьомого числа. У свято перемоги і дні, що передуватимуть йому, нічна температура впаде майже до нуля. У денні години термометри показуватимуть від одинадцяти до шістнадцяти градусів. Незважаючи на перепади температури, у перші дні травня дощів та гроз не буде. Вони почнуться у середині місяця. Метеорологи зазначають, порівняно із сухим квітнем, травень буде щедрим на опади, яких випаде близько норми. Натомість кінець травня буде знову сухим і спекотним. Загалом, за прогнозами, середня температура цього місяця на два із половиною градуси перевищить середню.